Уже зовсім скоро ми святкуємо одне з найбільших християнських свят – Великдень. І традиційно щороку ми організовуємо акцію «Великдень для дітей-героїв». На жаль, щороку кількість таких сімей збільшується, тому цього року ціль нашого збору – сто тисяч гривень. За ці кошти ми придбаємо для кожної дитини великодній кошик з усіма необхідними атрибутами.
Дорога і шлях Великого посту закінчується найкращим святом, світлим Христовим Воскресінням для кожного християнина. Це є наймиліше, найрідніше свято і свято милосердя, свято допомоги, свято радості. Коли церква воспівує, що Христос воскрес, воскресає вся земля, воскресають всі, воскреснемо і ми, воскресне Україна. І наше милосердя, наша допомога – це від нашого серця, від нашої душі. Все, що ми робимо, робимо тільки для перемоги.
Підтримуйте, будь ласка, збір. Всі деталі залишаємо в описі. Подаруємо разом великодню казку для дітей загиблих героїв та зниклих безвісти.